Вітаю всіх! Хочу трішки позитивних відео поснімати. Ну, як позитивне плюс-мінус буде, але зараз таке питання відкриття Макдональдса у місті Харків. Наш мер казав, що хочуть зробити диференціацію тривог, і тоді Макдональдс може повернутися. Давайте так. Макдональдс до кінця дві тисячі двадцять четвертого року буде відкритий знову у Харкові. Так чи ні? Перше. Буде до кінця року. Так, є вирогідність. Є дуже велика вірогідність, що Макдональдс відкриється до кінця року в Харкові. Дуже велика. Хоче дуже нереально його повернути. Для цього робить багато-багато чого. Дивіться, через безпекову ситуацію вони думають, наскільки це можливо. Так, що тут в мене прям вилітає все? Ви знаєте, так, буде відкриття, тому що розглядають. Розглядають це дуже серйозне питання для Макдональдсу, щоб було безпечно для працівників. Але тут імператор випадає наш мер. Він дуже цього хоче і буде повернення Макдональдсу в місто Харків до кінця дві тисячі двадцять четвертого року.